Так а що ти хотів? Не упадь.
Ладно. Може, тепло. Ну, так у нас і зайти нараз, то було б тепло добре.
Сонце? Тепло якесь?
Тут дуже много водорослей.
Никай, або ті кораблі почти не видко, ні? Такої у тумані. Даже на камеру не видко. А можна піти на тому паромі, вон іде во паром. А вони ся переплисти на того берег. На. Там пішоходом, ну, пішком можеш навіть без машини плисти. Кайлю піти. Ну, а знаєш, що класно, коли жену у рейс ідеш. Бо сядь десь потягне. Жона.
Никай.
Яке файне. Никай, медуза.
Угу. Ну, так много. Ну, така велика, маленька. Маленька. Ну, та рибка які.
Рибки не вижу, сліпий вже. А медузу вижу. Медуза плава.
Ну, так много маленьких. Ні, то все в рибках.
А? Прикольно. Що, йдемо ще туди далі. Зараз підемо на ту горку поникаємо.
Руїни замку, маршрут.
О, точно.
Де дорога є. Йдемо?
Угу. Чим би ся дитя не бавило, бы лиш і на море повели. Там замок якийсь. Зараз підемо подивимось, що за замочок, за руїни.
А там в тумані міст, далеко-далеко, но його не видно, там мост, який йде на Бурсу. Я то не їм. Я водорослі з дєтства не люблю.
Куди я то з'їм? Цю капусту.
Цю капусту фе.
Морська капуста, що?
Не їж.
Я, бачиш, морська капуста.
Не їж, не їж.
Капуста, капуста.
Ракушку хочеш, Ник? Ракушку.
Фотки є?
Не.
Фотки є?
Фоток нету.
Фотку пофоткай.
Пофоткати.
Яке піца можна
От на такому корабликові переправляються на ту сторону фура. От фура заїжджає. А ми з моєю зайкою чилимо. Не? Ну що, всім добрий день. У нас нынька другий день прогулянки по морю. Нынька вже в другому місті. Тут ми загуглили, тут має бути і парк у нас файний. Так що йдемо проводити екскурсію. Не, зай?
Угу.
Ну що, потопали. Красота. Люди се віддихають. Така міні-бухта. О, це воєнний турецький корабель. Сонце. Ти не будеш уцвіт нести.
Да. Пішов 13-й кілометр.
Який де орел?
Де орел? То цілий ястреб. А він не дав парк, ні? Чи то? Орел. Добре, йдемо в верхній парк сюди горі. Там ся сфоткав, сам ся сфоткав на паспорт, на візу. На довготривалий побут. Та йдемо геть.
Куди?
Ноги мити. У морі. Море купатися. Хоч вітерно, або так, файно. Да. Вчора мало погуляли, сьогодні прийшли, мало погуляємо, а завтра у нас вже понеділок і починаємо працювати. Да. 4 роки роблю на Турцію і за 2 дні більше був на морі, як за 4 роки. Тобто наоборот, за 2 дні я більше побачив моря турецького, як за 4 роки тут працюю. Так що якби не моя любима, хрен би я був на морю, звісно. Сидів би в машині та в інтернеті кіно дивився, а так хоча б з жоною погуляю. Поотдихаємо. Звісно, отдых то для спортсменів або такий. Пройтись, звісно, треба непогано, але можна, можна. Чому у нас так не можна зробити? Якась тренажерна.
Що, що, кажи?
Чому сяк у нас вдома не можна зробити? Тренажери, все є, ні? Для дітей. Пішли. Ой, блін, студена водичка.
А вони тепер вже їх не є, видиш, то мені нема що ти воду, не я ще заходжу в воду, то й волна ся починає. Просто я просто здоровий дуже. Не я ж тепер волна мала, не я маю зайду в воду і буде волна велика.
А де волна, не?
Файно, файно.
Яка вона велика.
Ми тот парк, що нам Google указав. Наконец-то ми його знайшли, от такі тут акули, жирафи, черепахи. Йдемо, коротше, прогуляємося парком. Паромчики, паромчики, паромчики. Да, на такому паромчику не плили, ні, на тому. На тому плили.
Ізмір.
На Ізмір не перепливали. Йо. Точно. А от ти никого ж фур не так і много, там фура лише одна на ньому. Видиш справа. Ти має більше легкових іде. Ну, так. У нас почти, почти, почти вже місія виповнена. Ще нам все стало кілометр. Кілометр, не, і ми що?
Йдемо їсти рибку.
Йдемо рибку поїмо. Та десь пак підемо ще посидимо у кафе май такому, май десь біля моря, ні?
Угу.
І будемо потихо збирати вже домів. Домів, сонце, домів у машину. Самый лучший бургер в Турції. З рибкою. Рибка, кола і такий бургер. Видко, сонечко, який бургер? З рибкою. Супер. Дуже файно. Рекомендую. Сочний, рекомендую.
Всьо, наконец-то ми вже біля нашої хижки. Домика на колесах. Низько, кілько ми, сонце, низько намотали? Кілько ми низько кроків намотали? 15 450 кроків. Це пішком. І десь 15 кілометрів на таксіові, не? Туди ути більше. Десь 30 кілометрів на таксіові і 15 з половиною пішком. Нормально. Мої ноги вже забыли, коли такі упражнення робили. А що? Полезно. Ну, а знаходимось ми в Гебзе на парковці, там, де прошлого разу був. Ну, теж цей рейс нічого не знімав, тому що обратно загрузились металом словаків, обратно та сама загрузка, обратно та сама вигрузка. І видав би був і не знімав, бо з жінкою не пішов на море. А так, подивитись мало моря. Може, комусь буде інтересно, може ні. То вже так, на любителя. Ну, а завтра понеділок, і завтра у нас почнеться новий робочий день. Що, всім пока.